Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Senza Garden Holiday Club п'ять зірок. Погнали його дивитися. Готель розташований в Туреччині на Середземному узбережжі, в регіоні Аланія, в містечку Конакли на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра Конакли три кілометри, до міста Аланії десять кілометрів, до міста Сіде п'ятдесят п'ять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії сто шістнадцять кілометрів. Готель був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Кожного року тут проводиться якась реновація, до прикладу, в дві тисячі двадцять четвертому проводили реновацію деяких номерів. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн, саме тут реєструють гостей до номеру. Заселення по стандарту о чотирнадцятій, виселення о дванадцятій. Тут ми можемо бачити ось такий лобі-бар. Тут гості зможуть взяти чай, каву, якісь освіжаючі напої, а також печиво. Після реєстрації на ресепшн гостей до номеру з валізами підвозить ось такий шаттл, так як територія тут дуже велика. Це дуже зручно. Окрім того, що цей шаттл підвозить гостей до номеру, він курсує і по всій території та підвозить гостей до всієї інфраструктури. Його режим роботи з одинадцятої ранку до сімнадцятої вечора. Він ходить два рази на годину. Senza Garden – це готель бунгального типу. Він має величезну зелену територію, яку ми зараз подивимося. Її площа двісті двадцять тисяч квадратних метрів. Корпуси з номерами розташовані на різних ярусах, тому тут потрібно постійно ходити по сходах, але є й пологі пандуси, плюс курсує шаттл. По території розташовано близько тридцяти двох- та трьохповерхових корпусів, в яких знаходяться номери. Номерний фонд готелю налічує чотириста сорок номерів, які розподілені на такі категорії, як стандарт та фемелі. Зараз якраз ми проїжджаємо корпуси з номерами стандарт. Всі номери стандарт розташовані вище від ресепшн, далі від моря. Варто зауважити, що номери стандарт простенькі по ремонту, майже у всіх них не було реновації, лише в деяких змінені меблі. Вище від ресепшн, близько до стандартних номерів, розташована ось така активна зона для відпочинку гостей. Тут є три водні гірки, великий басейн та неглибока дитяча секція. З цієї зони відкривається шикарний вид на море та територію готелю. В зоні аквапарку є бар, в якому можна буде взяти напої. Працює він з десятої до сімнадцятої. Також біля аквапарку роблять гьозлеме та є айран.
А зараз ми спускаємося вниз по території ближче до моря, щоб подивитися ще основну зону відпочинку в готелі. Ось так вона виглядає, тут є бар, він відкритий з десятої ранку до двох ночі. Так як територія каскадна, тут є цікаві тераси і завжди відкривається якийсь гарний вид. Внизу ми можемо бачити ігровий дитячий майданчик, до речі, їх тут декілька. На території є ось такий великий основний басейн, тут проводяться активності впродовж дня. Є акваеробіка, водне поло, до речі, ще над цим басейном є зіплайн, він платний десять доларів. На території є мотузковий парк, ось тут ми можемо його бачити, він також оплачується додатково. Також біля басейну є кальянна, вона платна, працює в вечірній час. Вище по території розташований основний ресторан, біля нього є ось така відкрита тераса, де ви можете поїсти з таким неймовірним видом. На території також є ресторан а-ля карт, рибний, його можна відвідати один раз безкоштовно при проживанні від семи ночей. Ось так виглядає основний ресторан, в ньому гості снідають, обідають та вечеряють за системою шведський стіл. А зараз ми спускаємося вниз від основної інфраструктури ближче до моря. Тут розташовані корпуси з номерами Family, і саме його ми подивимось. Поки йдемо, хочу розповісти, що ще цікавого є в готелі. Є міні-зоопарк, майданчик для баскетболу та волейболу, тренажери на відкритому майданчику, настільний теніс, є також спа-центр, хамам та сауну там можна відвідати безкоштовно, масажі будуть за додаткову плату. Підходимо ближче до номеру Family, який будемо дивитися. Біля нього є ось така тераса з стільчиками, де відкривається неймовірний вид на море. Перед вами оновлений номер категорії Family. Тут пройшла реновація в дві тисячі двадцять третьому році. Варто зазначити, що не всі номери такі, є також без ремонту. Family – це двокімнатний номер, який має площу сорок два квадратних метри. Максимальне розміщення гостей – чотири дорослих та одна дитина. Ось так виглядає ванна кімната. Тут є все необхідне – фен, рушники, міні-косметика. Сейф в номері буде платний – два долари за добу. Щодо інтернету, Wi-Fi в готелі платний – два долари за добу. Працює по всій території.
Спускаємося вниз та подивимося пляжну зону. Щодо розваг, в готелі достатньо активна анімаційна програма, вдень вона в основному проходить на басейні, ввечері це шоу-програми для діток та дорослих. Є амфітеатр, де проходить міні-диско о дев'ятій вечора і о десятій шоу для дорослих. Для діток в готелі є декілька ігрових майданчиків, міні-клуб, в якому приймаються дітки від чотирьох до дванадцяти років. І ось ми вже в пляжній зоні. Ми бачимо тут шаттл, тобто не обов'язково спускатися по сходах до пляжу, а можна приїхати на ось такому автобусі. Пляж тут розташований в такій бухточці, є волноріз, тобто зручно буде купатися в будь-яку погоду. Вхід в море пологий, глибина починається поступово. Вхід в море і сам пляж піщаний. В пляжній зоні, як ми бачимо, є тераса, на якій можна відпочити. Також впродовж дня тут можна буде перекусити. Є бістро-ресторан, який працює з одинадцятої до п'ятої вечора. В ньому ви зможете повноцінно поїсти. Є гамбургери, салати, піца. Також в бістро з дев'ятої вечора до сьомої ранку є нічний суп. Поруч тут є бар з напоями, можна взяти освіжаючі алкогольні та безалкогольні напої з десятої ранку до п'ятої вечора. В вечірній час в цій зоні проводиться дискотека. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.